Так. За 373. Рішення прийнято. Давайте привітаємо Юлію Володимирівну Тимошенко. Так, шановні народні депутати, прошу сідати. По фракціях, будь ласка. Будь ласка, я підписую проект відповідної постанови. Наша Україна 99, я читаю за, комуністів 3, Регіони України 46, Народна аграрна, не треба ще підписувати. Народна аграрна партія 33, СПУ 24, СДПО 18, Єдина Україна 22, Блок Tymoshenko 17, Демократична Україна 16, Союз 15, Воля народу 13, Демократичні ініціативи 14, Центр 12, НДП Республіка 9, позафракційні 32.